Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як перевернути Facebook догори ногами. Зараз у нас стоїть грецька мова. Як зробити, щоб це все, всі ці написи стали догори дригом. Натискаємо на ось цей трикутничок і налаштування. Змінюємо мову на англійська Upside Down і зберегти зміни. Як бачите, все стало догори дригом. Жаль, що на українській мові такого немає. Можна було б гарненько познущатися з друзів. І ще я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. І ще не допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Дивіться наші наступні відео через відеоанотації. Дякую за увагу.